На Одещині мешкає понад шість тисяч триста людей, які визнані державою як постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про це розповів голова організації «Союз Чорнобиль України» Анатолій Болдескул. Василь Кожухар – пожежник та ліквідатор катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Через тиждень він допомагав викачувати радіаційну воду з колодязя четвертого реактору, займався деактивізацією Прип'яті та гасив ліс з радіоактивним пилом. У день пам'яті Чорнобильської трагедії журналісти Суспільного розкажуть більше.
шістдесятидев'ятирічний Василь Кожухарь – інвалід другої групи, багатодітний батько та ліквідатор катастрофи на Чорнобильській АЕС першої категорії. У ті часи працював інструктором-методистом. До цього був вчителем навчально-воєнної підготовки, читав лекції учням по громадянській обороні.
В час ночи приезжают за мной четыре человека с военкомата и говорит, вы военнообязаны. Тем более, что у меня военная специальность пожарник противопожарной службы, то есть непосредственное отношение имею к этому. Ничего не говоря, обулся, оделся, повезли в Краснознаменскую, войсковая часть сорок четыре триста шестнадцать. Забрали документы, военный билет, паспорт, переодели в военную форму, утром сформировали четыре эшелона и на Чернобыль, на станцию Тетерев отправили нас.
Василь Кожухарь розповідає, шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року його відправили до атомної станції відкачувати радіаційну воду з колодязя четвертого реактору. Там він пробув близько тижня.
Был на откачке воды, рядом тушили бурый лес. А что у нас были? Респираторы и марлевые повязки. Вот это. Выдали нам на первый период, выдали суммарные дозиметры, которые устанавливали, сколько мы получили дозу облучения. Потому что приказ был такой, что набираешь двадцать пять рентген, и тебя отпускают домой. Но они увидели, что люди быстро стали набирать, потому что некоторые после, после первого или второго выезда, вот я уже после того, как был на станции, у меня уже показал этот суммарный дозиметр больше ста.
Леонід Добудько брав участь у ліквідації аварії. Каже, на той момент йому було тридцять два роки.
Мы участвовали в тушении пожаров в зоне, отселенной зоне и непосредственно на станции. Загорелся склад, где находились лакокрасочные изделия, и мы его успешно потушили. А что касается, как говорится, страха, приезжаете в Чернобыль, да? Вот, э, как висела на балконах стирка, пеленки, распашонки, рыба сушеная, вот, в витринах э, магазинов манекены стоят, а людей нет. И жутковато. Вот. Почему? Потому как будто эта самая жизнь не закончилась, но пусто.
За словами голови організації Союзу «Чорнобиль України» Анатолія Болдескула, в Одесі проживає близько тисячі п'ятисот ліквідаторів-переселенців аварії першої, другої та третьої категорій.
Сегодня, спустя тридцать пять лет после аварии, статистика Показывает количественный состав чернобыльцев всего шесть тысяч триста человек вместе с детьми. Стремительно уходят из жизни участники ликвидации тысяча девятьсот восемьдесят шестого года, май-июнь.
Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.